Фани гурту One Direction найстійкіші. Такий висновок зробили зарубіжні ЗМІ. Упродовж останніх кількох днів меломани наполегливо чекають приїзду кумирів на площі Лестер Сквер у Лондоні. Щоб потрапити на прем'єру фільму колективу This Is Us, багато хто ще вихідними шикувався в чергу. Озираючись назад, сьогодні я бачу сотні людей. Стільки не було два дні тому. Я дякую One Direction за те, що своїми піснями вони рятують людям життя, у тому числі і моє. Фанати прибувають і записуються в чергу. Спеціально присвоєний номер дозволяє їм повернутися наступного дня та отримати доступ до червоної зони килима в надії мигцем побачити групу. Але дехто вирішив не залишати місця події і влаштуватися на ніч у наметах. Нас багато, і нам сказали, що тільки перші двісті чоловік потраплять до бар'єрів.
With our numbers that we've got, they said, you know, the first two hundred will probably be right in front of the barriers. So hopefully we, you know, get to meet a few of them and get an autograph, maybe a photo.
Сподіваємося, що ми опинимося в числі тих щасливчиків, одержимо автограф або навіть сфотографуємося.
And the other people is apparently.
З огляду на такий ажіотаж, директор гурту заборонив хлопцям влаштовувати вечірку після прем'єри, щоб не створювати хаос у британській столиці. Адже вже зараз на площі зібралося близько сімдесяти тисяч шанувальників. три D-фільм One Direction This Is Us з участю Гаррі Стайлза, Луї Томільсона, Ліама Пейна, Зейна Маліка і Найла Хорана розповідає про життя бойсбенду за лаштунками удома і в дорозі. Документальну стрічку хлопці знімали понад рік, а зрежисерував її Морган Сперлок. Грандіозна прем'єра запланована на двадцяте серпня дві тисячі тринадцятого. Через десять днів фільм вийде в прокат на території США.